Слава Україні! Триває 1307 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 156 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 6 атак російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 13 разів атакував у районі населених пунктів Вовчанськ, Тихе, Западне та в бік Одрадного. На Куп'янському напрямку учора відбулося 6 ворожих атак у районах Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та Куп'янська. На Лиманському напрямку російські окупанти здійснили 21 атаку у районах населених пунктів Греківка, Новомихайлівка, Шандриголове, Колодязі, Торське та Новоселівка. На Сіверському напрямку ворог здійснив 3 атаки у районах Серебрянки та в бік Виїмки і Ямполя. На Краматорському напрямку російські окупанти тричі атакували у бік Ступочок та Новомаркового. На Торецькому напрямку ворог здійснив 11 атак у районах Плещіївки, Русиного Яру, Полтавки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 49 атак у районах населених пунктів Паньківка, Никанорівка, Новоекономічне, Червоний Лиман, Промінь, Чунищине, Звірове, Удачне, Котлине та Дачне. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 20 атак поблизу населених пунктів Філія, Зелений Гай, Піддубне, Маліївка, Січневе, Комишуваха, Вороне, Новомиколаївка та Запорізьке. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили 4 атаки російських окупантів поблизу Ольгівського та в бік Полтавки. На Оріхівському напрямку російські загарбники 6 разів атакували у районі Кам'янського та в бік Малої Токмачки і Новоданилівки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 94 авіаційних ударів, скинувши 191 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили 5469 обстрілів, 235 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 6470 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 2 пункти управління військами, 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 пункти управління безпілотниками, підрозділ артилерії на позиціях та 2 склади військового майна противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 960 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили танк, бойову броньовану машину, 47 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 3 вертольоти, 403 безпілотники та 118 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!